У прифронтових міст має бути майбутнє. Люди повинні мріяти, наголосив Ігор Терехов під час бізнес-конференції, яка відбулася у Києві.
Дуже хочу, щоб цей меморандум був базою, основою того, як ми будемо рухатись, бо дуже багато
Сьогодні важливо створити такі умови, таку державну політику, щоб бізнес повертався до своїх громад.
прифронтові міста, щоб вони не залишалися, знаєте, такою сірою зоною, де не буде підприємництва, а коли не буде підприємства, не буде людей. Коли не буде людей, то буде, знаєте, вижжена така пустеля і все. Тому тут і державне завдання, і нас, як, як органу місцевого самоврядування, і громадськості, і суспільства зробити так, щоб ці території, прифронтові міста та громади розвивалися, і після закінчення війни вони розвивалися на зовсім іншому рівні, були такими центрами, куди б люди хотіли приїхати, приїжджати, жити, будувати, створювати нові робочі міста, створювати промисловість, і щоб країна розвивалася.
Говорячи про те, що для малого бізнесу у прифронтових громадах нові податки, зокрема введення П Д В для ФОПів, можуть стати фатальними, Ігор Терехов порівняв тиск на підприємців із ракетним ударом.
Бо йде війна, всі, хто вже шахеди летять, каби летять, молнії летять, ще й П Д В. Это П Д В, это, знаєте, я б порівняв би з Іскандером. Все, крапка.
Ну, для
І закінчили. Тому дуже важливо сьогодні нам відстояти, незважаючи на все, на позицію Мінфіна. Нужно переконати, якщо це один мільйон, то е, залиште його. Так, інша планка повинна бути зовсім. Е, це ж, це ж можливо, це можливо насправді. А не вбивати е, то, на чому сьогодні жиждеться життя в прифронтових містах та громадах. Бо ті люди, які після обстрілу відкривають С Т О, де ремонтують машини, відкривають невеличкі крамниці, де продають продукти харчування, косметику необхідну, відкривають аптеки якісь, відкривають е, цирюльну ту же. Це ж необхідно сьогодні. І завдяки їм сьогодні є життя. Є життя. І це дуже важливе питання. І е, це питання потрібно сьогодні лобіювати на всіх рівнях.
Ми зараз стоїмо чітко на позиції недопущення запровадження таких норм. В першу чергу ми наголошуємо, що для прифронтових бізнесів це критично буде важливим і буде сприяти до закриття детінізації, тобто тінізації, і ми будемо наполягати на тому, щоб щонайменше до кінця воєнного стану ця норма не була запроваджена.
Окрім П Д В, голова Асоціації прифронтових міст і громад Ігор Терехов звернув увагу і на інші актуальні проблеми у прифронтових громадах. Одна з них – кадри.
Промисловість, виробництво, малий бізнес.
І це питання повинно вирішуватись на державному рівні, зауважив пан Терехов.
Від того будуть залежати.
Доступність програми кредитування п'ять сім дев'ять теж є важливою складовою у функціонуванні прифронтового бізнесу.
Коли ми Порахували, скільки ж отримали прифронтові міста та громади, то всього лише тринадцять відсотків отримали прифронтові міста і громади, якщо взяти взагалі по обсягу цього кредитування. І це каже, це нам каже за те, що це неефективно сьогодні для прифронтових міст та громад. І тому на державному рівні зовсім по-іншому потрібно сьогодні формувати цей, цей кредитний портфель, робити так, щоб прифронтові міста і громади мали можливість.
Не працює ефективно для прифронтових міст і програма «єОселя», додав Ігор Терехов.
Програма є оселя. Ми теж порахували, що для прифронтових міст і областей виділяють тільки шість-сім відсотків від загалу. І це те, що потребує нашої уваги, те, що потрібно виправляти. Лізинг. дванадцять відсотків припадає тільки на прифронтові міста та громади. Тобто ми вимушені сьогодні констатувати, що прифронтові міста та громади сьогодні знаходяться, знаходяться в такому стані, що у нас великі виклики, але ми потребуємо і великої підтримки.
Асоціація прифронтових міст і громад якраз і була створена для того, щоб вирішувати проблеми прифронтових громад та спільно будувати майбутнє. А щоб дієвіше лобіювати на державному рівні питання стосовно підприємництва, тепер асоціація ще тісніше співпрацюватиме із великими бізнес-спілками України.
Хто автори цього, цього законопроекту, де вони живуть. От я, наприклад, думав, коли йшов сюди, думаю, от автори.
Я ну, бачу, що Асоціація прифронтових громад може бути нашим надійним партнером для того, щоб відстоювати інтереси малого та мікробізнесу. В Національну бізнес-коаліцію малого та мікробізнесу входять дев'яносто шість асоціацій малого та мікробізнесу.
Українська рада бізнесу – це об'єднання ста тридцяти всеукраїнських великих потужних бізнес-асоціацій. Насправді дуже добре, що така асоціація створена, тому що саме великі проблеми, які у нас сьогодні є в країні після того, коли ми говоримо про бойові дії, там фронт, це прифронтові місця.
Тільки разом можна відстоювати інтереси підприємців, підкреслив Ігор Терехов, підбиваючи підсумки конференції. На державному рівні потрібно ухвалити відповідні рішення, говорить він, для того, щоб бізнес залишався у прифронтових містах та громадах.
Потрібно сьогодні об'єднати всі наші зусилля для того, щоб лобіювати, лобіювати в хорошому сенсі, в гарному сенсі прифронтові міста громади і бізнес, який залишився. І сьогодні я дуже вдячний бізнесу, бо без бізнесу, який залишається в прифронтових містах, життя там неможливо.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.